Привіт, друзі! Декілька днів назад посіяв ранню моркву, поділився цією інформацією зі своїми друзями і був шокований, що багато хто зовсім не розуміється на посіві моркви. Здається, така звичайна рослина, а як його сіяти, які нюанси, мало хто знає. Зробив ось таке наглядне пособіє. Давайте розкриємо деякі секрети, які мало хто знає. Морква спочатку була білого, фіолетового і жовтого кольору. Потім зробили їй селекцію, і яскраво помаранчевий колір їй придали. Почнемо з підготовки ґрунту. Морква не любить щільний ґрунт, тому його треба що? Розпушити. В ґрунт додають торф і річний пісок. Верховинний торф, найбільш рихлий такий. Він дуже кислий, він закисляє ґрунт. Обов'язково беріть торф не кислий, з додаванням гашеного вапна. Кислий ґрунт любить лохина, морква ні. Обов'язково вибираємо ділянку, насичену сонцем. Навіть на півтінь вже не буде гарного врожаю. Всі розказують, що треба сіяти міжряддя 20-25 см, а між морквинками по 5 см. Друзі, ось я підготував вам дощечку, щоб наочно вам все показати. Відміряв 50 см. Тепер розташовую, як би росла наша морква в нашій грядці. На відстані 5 см приблизно одна від одної. 9 штучок. Це на пів метра, тобто на метрі 18 штучок. Але якщо використовувати шахматне розташування, той самий рядочок, дивіться, скільки ми ще додамо. 16 штучок на пів метра, 32 на метр. Ми не набагато збільшили рядочок, але кількість моркви збільшили вдвічі. Після цього, друзі, коли ви визначилися, чи садити в один рядок, чи в два ось так, треба розрахувати, скільки ж нам треба насіння на 1 метр погонний. На кожній пачці написано, скільки там грамів. На цій написано 5. В одному грамі приблизно 100 насінин. Це дуже приблизно. Але так можна рахувати. Якщо ми сіємо в один ряд, то нам треба на один погонний метр 18 насінин. І додамо 30% на те, що сімена не зійдуть. Плюс 30%. Це приблизно 23-24 насінини. Пишемо 24. А якщо ми садимо в два рядка, 16 множимо на 2 і додаємо 30%. Це 42 насінини. Це на один погонний метр. У мене мої грядки 6-метрові. Я сію отак шахматою. 42 я множу на 6, 252 насінинки. Це на один рядок. 5 грамів – це 500 насінин. На два рядка по 6 метрів треба така одна упаковочка. І тепер до самого цікавого. Морква також поділяється на раннестиглу, середньостиглу і пізню моркву. Ранню моркву сіємо дуже рано, ранньою весною. Після всходів моркву вже можна їсти через 2 місяці. Зберігати в погрібі її неможливо, вона буде в'янути і гнити. Це морква для їжі, так щоб ми її їли свіженькою, вирвали з городу і з'їли літо. Середньостиглі сорти.
Це 4 місяці. Вже можуть зберігатися в погребі. І пізні сорти — це приблизно 4-5 місяців з моменту всходу, але це 100% ті сорти, які долежать у вас майже до травня. Таким чином ви можете коригувати ваші посіви. Якщо ранню моркву ми сіємо, як тільки у нас зійде сніг і стабілізувалися, вже нема морозів, середню стиглу ми можемо посіяти десь приблизно через місяць, а вже пізню треба рахувати. Якщо ми хочемо, щоб наша морква пролежала до весни, то її треба збирати десь початок, середина жовтня. Від жовтня 5 місяців. Пізню моркву треба сіяти кінець травня, початок червня. Можна посіяти два рази ранню моркву, а пізню я сію зазвичай у травні. Рання морква виросте дуже швидко, і якщо ми залишимо її в землі, вона почне переростати. Знаєте, буває така морква, ви копаєте, а в неї такі волосиння, як борода у діда. Вона переростає. Тому дуже важливо, якщо ви сієте моркву, зверніть увагу на термін її збору. Якщо написано зібрати через 140 днів, то, будь ласка, плюс-мінус в ці дні треба вкластися, тому що морква, як і буряк, до речі, вони будуть губити свої властивості смакові, ну і, звісно, вітамінні. Тепер до нюансів посіву. Насіння моркви дуже-дуже дрібне. Посіяти, отак розрахувати її по одній насінині майже неможливо. Це дуже легко зробити, якщо заварити крахмаль, киселик зробити. Літр води треба поставити на вогонь, зробити крутий окріп. Беремо холодну воду в чашці, десь приблизно 100 грамів. Беремо 3 столові ложки крохмалю, любого. І ретельно його розмішуємо в холодній воді до повного розчинення. Треба приготувати пляшку любу. У мене є така кришечка від миючого засобу. Вона накручується, повністю підходить до звичайної пляшки. Треба підготувати дві лійки. Одна для нашого киселю крохмалю завареного і одна для насіння. І обов'язково сито, любе. Можна навіть марлю. Процідити наш киселик, наливаю окроп в кастрюлю. 1 літру. Ось так робимо вороночку. І потихеньку заливаємо сюди крохмалик. Кип'ятити нічого не потрібно. На очах наш крохмаль, дивіться, заварився. У нас готовий густий киселик. Тепер даємо прохолонути нашому крохмалю до 50-60 градусів. Щоб киселик швидше прохолов, я перелью частину киселю ось такий кухоль пластиковий. Так, десь приблизно температури, ну, градусів 70. Але поки будемо її проціжувати, вона ще охолоне. І тепер головне, друзі, витрати на 6-метровий рядок пів літри ось такого киселю і 2,5 грами насіння. Відцежую пів літри киселю. Обов'язково через сито. Раніше я цього не робив і потім мучився, там десь попадала якась грудочка. Це дуже нервує. І тепер ми підходимо до питання, треба чи не треба замачувати насіння. Якщо треба бистре проростання зернят, звісно, що треба. Можна на одну добу замочити насіння, але треба як мінімум двічі, краще тричі поміняти водичку. Можна засипати насіння в наш киселик і залишити на ніч, а вже вранці висівати моркву. Так ми скоротимо час проростання насіння. Замочена морква проростає 3-7 днів, це все залежить від погодних умов і від насіння. А не замочена може проростати 2 тижні. Так сталося, ви посіяли моркву, а вона зійшла, ну зійшла поганенько. Може, був такий насінний матеріал поганий, може, так сталися умови, може, був поганий лунний день, все можливо. Може, глянула сусідка. Треба досіяти. Так тоді обов'язково замочіть насіння. Мокре насіння покладіть сюди, добавте до цього киселику і на ніч його залиште. Тоді ви досієте, і воно його бистро-бистро догоне, і морква буде зростати приблизно одночасно. Процес замачування обирайте не для того, що так треба, а тільки тоді, коли це треба. Наш киселик охолов, я вже можу тримати руки на пляшці. Беремо насіння моркви. В одній чайній ложці, тільки з горкою, ось так, 2,5 грами насіння. Засипаю 2,5 грами. Через другу суху лієчку зачиняю пляшку кришечкою. Робимо коктейль. Мартіні з горілкою взбовтати, але не перемішувати. Зрізав наклеєчку. Дивіться, як виглядає наш коктейлик. Насіння моркви майже рівномірно розподілилося у нашому киселю. Крохмаль буде добривом, їжею для наших ростків моркви. Наші пів метра уявної грядки. Ще раз я все це взбовтаю. Зробимо одну в один рядок і змійкою сіємо. Тепер наочно ви можете бачити, скільки насінинок попало сюди і скільки сюди. Ви бачите, наскільки рівномірно ми розподілили наші насінини. Ну і звісно, що як не крути, але проривати моркву потрібно. І якщо ви думаєте, що проривати моркву такий собі труд, ні в коїм разі не викидайте оцю зелену частинку бадилля від морквинки. Помийте його, підсушіть. Це дуже цілющий чай. Звісно, можна використовувати для салатів. Тобто не треба в один день проріджувати всі грядки. Прорядили один рядочок, зробили салатик. Ще прорядили один рядочок, ще зробили салатик. Це той же майже мікрогрін. Ваш город буде вам давати, а не карати. Переходимо до посіву. Якщо ми сіємо моркву ранньою весною, то зволожувати ґрунт не потрібно. Вологість ґрунту потрібно підтримувати Десь приблизно 80%. Ті відео, де люди роблять луночки і потім їх проливають, так, це потрібно робити, але влітку або десь в травні місяці. Обов'язково завжди сіємо з півдня на північ, щоб однаково прогрівалися всі морквинки. Робимо таку бороздочку на глибину десь приблизно 3-4 см. Пляшку обов'язково переколочуємо і починаємо сіяти. Пляшка майже порожня, на зігзаг. Напряму, ну, я думаю, що хватить на два рядочки. Ось так, друзі, виглядають наші посіви. Так, як я і казав. Дивіться, насінинки вон там лежать, там, де потрібно. І вони розподілені. Бачите? Розход насіння дуже малий. Ви так ніколи не посієте з пачки. Пачки хватить засіяти у 4 рядки. Ну, якщо в одну лінійку. Щодо поливу, якщо ви не живете біля цієї грядочки і нема можливості зволожувати там день через день, все залежить звісно, від сонця, від погодних умов, то накрийте чи парником, застеліть агроволокном на перший тиждень. Або якщо у вас є можливість тут кожного дня бувати, то треба зволожувати. Не треба проливати тут відрами, лієчкою пролили, щоб зернятка завжди були в вологому ґрунті. А потім полив робимо раз на тиждень. Зазвичай я поливаю, але тут я потім проложу крапельний полив і частково замульчую землю міжряддя. Тоді земля не буде сохнути, тому що у мене, бачите, високі грядки, і в високих грядках без мульчі земля дуже пересихає. Але і зростає все, що росте в цих грядках, набагато швидше, бо сонце прогріває грядку набагато скоріше, чим всю землю. Засипаємо ґрунтом сантиметр півтора, не більше, не більше. На що ми робили такі глибокі канавки? Для того, щоб волога, яка буде збиратися від дощу, поливу, тут збиралася. Ось так присипали, трішки ось так притрамбували наш посів весь. Якщо моє відео було вам корисне і вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я задоволено на них відповім. Підписуйтесь на мій канал, гарних вам врожаїв, слава Україні, слава ЗСУ. Нам всім я бажаю міцного здоров'я та довголіття, щастя, миру. До побачення.